Вітаю, друзі, 27 липня, неділя, День медичного працівника. Будемо говорити про медицину. І чи можуть психічно хворі та наркозалежні люди мати доступ до державної таємниці, до керівництва Збройними силами, ну, до керівництва, власне, державою. Отже, Мар'яна Безугла, народний депутат від «Слуги народу», розповіла суспільству, що має синдром Аспергера. У зв'язку з цим запитання, чи має або мала вона доступ до державної таємниці. Зразу скажу, мала, бо була членом оборонного комітету. Бачите, питання таке досить серйозне. Через наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження переліку психічних захворювань, розладів, які можуть зашкодити охороні державної таємниці, за наявності яких допуск до державної таємниці громадянинові не надається. Ну, тобто заборонено. Синдром Аспергера в цьому переліку також є під загальним кодом МКБ F8. Там є примітка. За наявності зазначених порушень у минулому такі особи можуть бути допущені до державної таємниці в разі стійкої ремісії більше 5 років, що вирішується індивідуально лікарем-психіатром. Хочу бачити, який лікар-психіатр дозволив Мар'яну допустити до державної таємниці. Але судячи з того, що повідомила Мар'яна Безугла, про ремісію ми не говоримо. Вся симптоматика з її слів на місці. Ну і журналіст Данило Мокрик запитав у Мар'яни Безуглої, і вона йому відповіла, чи ви маєте або мали в будь-який період своєї парламентської діяльності доступ до державної таємниці? Вона відповідає, так. Ну, те, що я казав, вона не могла бути в оборонному комітеті і не мати доступ. В комітеті розвідки, оборони, нацбезпеки. Друге запитує Мокрик, чи є у вас синдром Аспергера офіційно діагностованим? Вона відповідає, це не ваша справа, але якщо вона про це сказала, то схоже так. 3. Якщо відповідь на попередні два запитання ствердні, то чи надавав лікар-психіатр висновок про стійку ремісію у вас впродовж 5 років для доступу до державної таємниці? Вона відповідає, третє, ремісія – це не психічна хвороба.
Занавіс. Друзі, занавіс. Протягом багатьох років, 5 років в парламенті і майже 4 з хвостиком років в Комітеті з питань національної безпеки і оборони сиділа людина з психічним розладом. Людина, якій згідно наказу МОЗ заборонений доступ до державної таємниці. Хто його надав? Чи знав про це керівник апарату Ради пан Штучний? Він має генеральське звання. Якщо знав, то він співучасник злочину. Хто дав наказ надати допуск до воєнної таємниці Мар'яні Безуглій, також злочинець. Але давайте глибше подивимося на цю ситуацію. І тут дуже важливо, дуже надзвичайно важливо. Ми маємо президента наркозалежного. Ну, людину, яка зараз виконує обов'язки Верховного головнокомандуючого і президента. Будемо говорити так, тому що рік тому він владу узурпував. Наркозалежного. Це очевидно для всіх, це ніхто не заперечує, хтось це говорить вголос, як я, хтось каже кулуарно, хтось мовчить, щоб йому якісь преференції, можливо, від влади були. Але факт є фактом. Психічно хворий депутат в Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки з психічними розладами і виконує обов'язки президента і Верховного головнокомандуючого наркозалежна людина. А потім ми всі дивуємося, а що ж це відбувається на фронті, а що це за курська авантюра, а чому не подали в Верховну Раду на дозвіл на використання Збройних сил України за кордоном, а чому вперто йшли наступати на Роботино і поклали людей багато, ну і так далі, і так далі. Ну, просто безліч таких питань. І тут один дуже надзвичайно важливий момент. Я хочу повернути вас на 6 років тому. Розуміючи, що Володимир Зеленський, той, хто зараз диктатор Володимир Зеленський, наркозалежний, особисто я в парламенті з інших трибун вимагав внесення змін до законодавства, згідно яких Кандидати в народні депутати і кандидати в президенти мають пройти комісію і принести довідку, що вони не є наркозалежними і що вони не є психічно хворими. На лице маємо обидва факти. На лице маємо обидва факти, які привели до трагедії, страшної кривавої трагедії нашого народу. Ми маємо більше мільйона загиблих, покалічених, зруйновану країну, якою керує наркозалежний, а депутатами люди з психічним розладом, депутатами, які працюють в комітеті нацбезпеки і оборони. Ви можете собі це уявити? Це, враховуючи це, я вимагаю просто, я пропоную нинішнім депутатам і вимагаю взагалі внести обов'язкове обстеження і довідку, на підставі якої буде реєстрація в ЦВК відбуватись, в закон. Як обов'язково хочеш бути кандидатом в народні депутати, кандидатом в президенти, будь ласка, принеси довідку, що ти не наркозалежний, що ти не психічно хворий, не маєш психічних розладів, що ти можеш мати доступ до державної таємниці, що в тебе не поплавить мізки і ти не віддаси наказ на Курську авантюру, що в тебе не наступить психічний розлад, і ти вчасно приймеш те чи інше рішення, працюючи в Комітеті нацбезпеки і оборони. Особисто пропонував це коли закінчувалась каденція минулого скликання, і вимагаю зараз. Тому що ще декілька людей з психічним розладом і наркозалежних в керівництві країни, і від країни не залишиться нічого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.